На лів- на лівому боці.
Поліцейські оперативно встановили та затримали жителя Одеського району за підозрою у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень односельчанину, від яких той помер. Під час застілля на подвір'ї мешканця одного з сіл Нерубайської територіальній громаді між двома гостями господаря будинку виникла сварка, в ході якої тридцятидворічний зловмисник кулаками та ногами нещадно побив знайомого, коли господар пішов спати. А зрозумівши, що накоїв, з місця скоєння злочину втік. Вранці господар домоволодіння виявив спільного знайомого без свідомості і викликав поліцію та швидку. Прибувши на місце події, медики констатували смерть чоловіка, а оперативники територіального підрозділу поліції менш ніж за годину встановили та затримали правопорушника за місцем його мешкання. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Мова йде про спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого. Підозрюваний затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років.